Відеоконсультація. Треба відео про камеру. Ну, взагалі, треба відео про кожний товар. Да. Блін, ну я ж це плани на сьогодні строїв. Ну сьогодні оце дощ і так далі. Я не знаю, коли ми його поробитимемо. Того, що взагалі треба обзори про всі товари зняти. Я не знаю коли. Ну, коротше, треба взяти всі товари підряд з полок і про всі знімати обзори. Може, з Світою будемо знімати, ну, не знаю. Так, ну показую камеру. Зараз суть до того, про що де камера. Тому що в нас на тих аккаунтах аккаунти позлітали, і тепер відео, які були там виложені, прив'язані до товару на сайті, вони не активні, тепер на це відео не перейдеш. Так. Прийдеться знімати кожний товар. Я це знімав уже камеру. Я показував про неї, розказував. Камера, якщо тобі треба мало камер. Ось тобі мало камер, пожалуйста. Ось тобі рожки, вона Wi-Fi тобі лове, коротше, можна проводний інтернет, можна Wi-Fi під'єднувати. Можна безпроводний, можна проводний. Це для блока питання зсередини. Коротше, камера виглядає отак. У неї в нас отут виставляється, як ми бачимо. Ось оці камери виставляються. Вони там десь крутяться. Вроде би як крутяться. Виставляються отут камери бокові, плюс центральна і плюс іще нижня, яка може крутитися і нахилятися куди тобі треба. В неї ще вставляється в нас воно, карта пам'яті. І тут же кнопочка включення. Під резиночкою ось тут знаходиться. Оце в нас така камера. Вона може повертатися у всі сторони, ноччю бачить, програма до неї працює, до неї отакий настінний блок питання йде невеличкий. В неї отакий кріпежик іде. Кріпежик, кстати, боковий, як ти бачиш, то есть кріпеж закріпив, а саму камеру в неї вона должна заїжджати, по ідеї, в цей кріпеж. Або тим боком, або цим. Коротше, якимось должна заїжджати. Мабуть, цим. Да, оцим боком. Бачиш, раз, заїжджає. Все, до защолкування. Тут защолкнулося все. Все, зафіксувалось. Потім можна через защолку зняти її. Плюс тут у нас резинки, глушки, дюбеля. У нас тут інструкція. Все легко. Скачав приложення, QR-код на телефон висвітив, камеру включив, до камери телефоном підтулив, камера поняла, що цей телефон буде хазяїном її, і вона до нього прив'язується. Все, нічого сложного тут немає. Все розписано в картинках, як це робити. Картинками показано все. Зараз саме універсальне — це картинками. Картинки. Все.